Пізній вечір. Хлопчик лиш з'явився додому. Мама запитує в сина: «Андрійку, де це ти так довго пропадав?» А ми з Петриком грали в листонож. Усі жителі нашого селища отримали пошту. Чекай, а звідки у вас стільки листів? Із твоєї тумбочки, мамо.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
В одному купе опинилися ксьондз і рабин. Католик пригощає іудею шинкою. Мушу відмовитися, закон забороняє нам їсти свинину, відказує ребе. Шкода, співчуває ксьондз, це таке задоволення. На прощання рабин каже: кланяйтеся своїй дружині. У мене немає дружини, повідомляє ксьондз. Закон забороняє нам статеві стосунки з жінкою. Ех, шкода, зітхає ребе, це таке задоволення. Всім доброго ранку. Наталочко, зробіть мені, будь ласка, каву. <laughs> Дмитре Олексійовичу, каву роблять у Латинській Америці, а я просто готую. Наталю, мудрувати треба було в школі на іспитах, тоді б вище вчилася, а не каву носила.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Вечоріє. Чоловік років сорока, високий, засмаглий, у строгому костюмі, при дорогому годиннику читає «Форбс». Дівчина років двадцять п'ять, вельми миловидна, намагається читати, але, бачачи байдужість сусіда, почала пробувати викликати його інтерес. То так сяде, то зітхне, але сусід нуль уваги. Нарешті вона його запитує: «Ну що ж ви сидите? Ви ж бачите красиву дівчину, чому ж ви не робите мені знаки уваги, не залицяєтесь до мене, не домагаєтеся, не розважаєте мене?» Чоловік відклав журнал. «Дівчино, а ви любите булочки, хрусткі, такі свіжі?» «Звичайно, люблю. Ви, щоб їх поїсти, самі замішуєте тісто, з борошном возитеся, печете годинами». «Ні, навіщо мені це? Я просто купую готовий продукт у булочній. Часу в мене на танці з випічкою немає». Ось і я людина не бідна.